Сьогодні в нашій студії радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Пане Михайле, добрий ранок, дякую, що завітали.
Добрий ранок.
Останніми днями в нашому медіаполі, окрім війни в Україні, активно фігурує війна, розв'язана Хамасом, терористичною організацією Хамас в Ізраїлі. І президент Володимир Зеленський говорить про те, що Росія зацікавлена в дестабілізації Близького Сходу. З вашої точки зору, які плюси, що Росія отримає завдяки тому, що прямо чи опосередковано бере участь у розпалюванні війни довкола Ізраїля і в Ізраїлі?
Ну, я вважаю взагалі, що це не дві різні війни, це війни в рамках єдиного логічного, логістичного ряду, в голові якого в якості автора сценарію стоїть Російська Федерація. І для Росії дуже важливо, щоб було багато точок нестабільності, хаосу, тому що це є концепція нового світу, про який постійно говорить Путін, ну чи взагалі Російська Федерація. Вони не можуть, вони вже це відповідно визнають в прямому сенсі цього слова, вони не можуть жити в рамках тих правил, які є в світі. Вони не можуть до них повернутися, тому що тоді треба буде нести певну відповідальність, м'яко кажучи, певну відповідальність за те, що вони роблять в Україні. Тому вони хочуть зламати міжнародні інституції до кінця, зламати міжнародне право до кінця, створити багато різних точок напруги. Ну, ми ж бачили в африканський континент, бачимо зараз Близький Схід, безумовно, Україна дев'ятнадцять місяців. І вони хочуть не е, мати фіналу цієї війни в Україні, вони хочуть мати розпорошення уваги на глобальних медіа, ну, тобто, щоб багато було сконцентровано. Ви ж знаєте, да, як було на початку війни в Україні, дуже величезний обсяг уваги до початку конфлікту, нового конфлікту. Тому зрозуміло, що сьогодні частково увага глобальних медіа, наприклад, чи глобальних політичних спільнот, вона е, повернута до Ізраїлю. Чому? Тому що новий, новий конфлікт, великий конфлікт, да, так працюють медіа.
Так, це так працюють медіа.
І, безумовно, для Росії важливо, по-перше, відвернути увагу, по-друге, щоб більше говорили про якихось злочинців, наприклад, з Хамасу, які там відрізають людям голови, а не говорили про росіян, які це ж роблять, і так далі. І третя складова, абсолютно прагматична, щоб країни, які відносяться до демократичного табору, щоб вони починали між собою консультуватись, кому треба в першу чергу надати зброю, там, гроші і так далі. Вони не розуміють, просто росіяни, це ж росіяни, вони не розуміють, що ми використовуємо один тип зброї, він взагалі не корелює з тим, що потрібно передавати в якості зброї Ізраїлю. Тому вони вважають, що можна буде таким чином зробити так, щоб Україна отримувала менше зброї. Проблема зброї – це не проблема, де яка війна йде. Проблема зброї, що сучасний світ, демократичний, найбільш технологічний, він не вкладався в мілітарну складову так, як це робила, наприклад, Росія, чи робить Іран, чи робить Північна Корея. Тому на короткостроковому проміжку часу у Росії були переваги щодо виготовлення, наприклад, снаряду чи ракети і так далі. Але в середньостроковій перспективі ми сьогодні бачимо, що, наприклад, бюджети країн, які входять в Альянс НАТО, збільшуються на вісім, на вісім з половиною, на дев'ять відсотків.
Безвідносно до Сполучених Штатів, тому що там бюджет Пентагону і так достатньо великий, вісімсот п'ятдесят мільярдів по року. І так далі. Тому Росія, як завжди, аналітично не розуміє, що вона навпаки, на мій погляд, навпаки, ініціювавши, проконсультувавши, як хочете називайте це, Хамас, спровокувавши його до відповідно геноцидного типу дій у Ізраїлі, вона навпаки показала, що ця війна в Україні – це і є перше джерело всіх негараздів, які будуть мати, які буде мати демократичний світ, якщо не вирішить питання Російської Федерації.
Але ви знаєте, навіть в реакціях, навіть у соцмережах, в реакціях на війну в Ізраїлі чітко проявилася оця вісь зла. Тому що хто радів і улюлюкав нападу терористичної організації «Хамас» на Ізраїль? Іран, російські дописувачі, які там якісь і частушки придумували, і порівнювали з Україною, що так і треба робити. Навіть якийсь російський футболіст підтримав «Хамас». І виходить, що ми знову на якийсь, знаєте, Троїстий союз і Антанта ділимося. У вас є передчуття глобального конфлікту?
Глобального конфлікту не буде, тому що ресурсні спроможності Російської Федерації, Ірану разом з Північною Кореєю, вони не співставні з можливостями і технологічними, і збройними можливостями країн демократії. Це, це, це взагалі не сумісні речі. Але питання в тому, що, наприклад, такі країни, як Росія, вони більш агресивні на зовнішньому ринку, тому що це гопніки, да? Вони завжди агресивні. Це, ви знаєте, я завжди порівнюю, от дивіться, іде інтелігент по, по вулиці, да, і до нього підходить гопник. І інтелігент починає думати, якщо я завдам удару, він може бути підготовлений, може володіти рукопашкою і так далі, але він думає, якщо я завдам удару, це буде приводити до таких-то юридичних наслідків і так далі. Але взагалі це ж не гарно бити людину на вулиці перед всіми і так далі.
Зараз будемо говорити.
Да, давайте ми поговоримо. А гопник ні, він так не працює, в нього немає інтелекту для того, щоб осенсувати все, про що говорить чи про що рефлексує інтелігент. Тому він наносить відразу удар. От Росія себе таким чином поводить, але з точки зору підготовки до глобального процесу, а ми сьогодні заходимо в глобальний процес, з точки зору обсягу ресурсу, Росія не співставна взагалі. Це нонсенс говорити про те, що Росія може витримати якусь там тривалу війну, про що сьогодні говорять постійно, що Росія може бути ініціатором якихось інших глобальних змін і так далі. Ні. Просто мені хочеться, щоб західні еліти перестали вважати, що вони можуть повернутися в консервативному сенсі цього слова до довоєнного часу. Ні. Треба, знаєте, як це кажуть, в історії є періоди, коли треба прийняти для себе відповідні жорсткі рішення. Яке сьогодні відповідне жорстке рішення? Треба закінчити еру інформаційно-пропагандистського чи дипломатичного домінування Російської Федерації. Я вже не кажу про мілітарну складову і так далі. Для цього потрібно надати можливість Україні довести цю війну до кінця. А для цього потрібно прийняти для себе концепцію, що Росія вміє програвати, може і повинна програти. І тоді, відповідно, не треба говорити, що якщо ми будемо продавати якусь зброю України, це ескалація і так далі. Тому що що сьогодні відбувається в Ізраїлі? Це є ескалація. А що таке ескалація? Це коли ми пролонгуємо війну в Україні, дуже обережно надаємо зброю Україні, то тоді Росія розуміє, що всі ці продовжують боятись, і вона починає провокувати там Близький Схід в даному випадку. Чи до цього вона пробувала це зробити через Центральну, Центрально-Східну Африку, ну де перевороти відповідні були і так далі. То ми маємо розуміти, що глобального конфлікту не може бути, окрім інформаційної складової цього глобального конфлікту. Чому? Тому що ресурси не співставні. Іран. Я б навіть не сказав, що це вісь зла, як ви говорите. Це дуже гарно для них називати вісю зла. Ні, це ідеологія сарани. Ну, тобто, я маю на увазі, от всі ці країни, які, відповідно, практикують початки ініціативних воєн, де є геноцидний компонент. Що ми побачили у Хамасу? Геноцидний компонент абсолютно ідентичний до того, що ми побачили в виконанні Росії в Україні.
Так.
Я ще раз підкреслюю, там не треба думати, чи є Росія за Хамасом, чи нема Росії за Хамасом. Ні, безумовно, є. Чому? Тому що абсолютно схожий сценарій заходу, куди заходимо, як заходимо, що робимо, одночасно синхронізовуємо дрони, ракети, одночасно атакуємо військові е, бази, одночасно вбиваємо цивільне населення для того, щоб викликати певний шок і так далі. Абсолютно розпрацьована гібридна е, технологія безпосередньої е, гарячої війни, яку використовувала Російська Федерація. Хамас повністю ідентично використовує все це. Ну, знаєте, якщо, якщо все ідентично, то чому ми говоримо, чи є там Росія, чи є там Іран і так далі?
Але знаєте, коли ми зараз говоримо про глобальний конфлікт, то ну навряд чи уявляють, що там армія на армію, от країни об'єдналися, і там з іншого боку країни об'єдналися. Те, що робить Росія, те, що робить Хамас, те, що робить Іран, це більше схоже на оце славетне в лапках російських «хто вам дозволив так добре жити». Тобто не спровоковувати якийсь гігантський колапс, а отак от тактикою маленьких укусів не давати просто людям розвиватися і жити. І оце, можливо, та гібридна велика війна, якою Росія хоче. Росія не хоче перемоги, Росія хоче війни, так?
Да, Росія хоче безкінечну війну. В цьому ж і сенс існування Росії, тому що тоді, ще раз підкреслюю, є сенс існування Росії. Росія не може інвестувати в себе гроші. Ну, тобто вона може, але вона все буде вимивати, ну, викрадати, так і так далі.
Так.
І люди в Росії будуть жити так, як мають жити люди в Росії. Як вони мають жити? Ну, як живуть в таборі, да? Вон там лоханка, вон там, да, за розкладом і так далі.
Так. Обід за розкладом.
Але ми, коли говоримо про глобальну війну, це не про взагалі війну. Ми говоримо про те, що Росія хоче отримати домінування, навіть не вкладаючись в мілітарний компонент, в інформаційний компонент, просто вона хоче бачити західні еліти, які будуть не приймати рішення. От про що ми говоримо. І Росія хоче сьогодні шокуючими діями, в тому числі через відповідні проксі-групи, такі як Іран. Я вважаю, що Іран – це проксі-група, так само як і Хамас – проксі-група. А Росія хоче продовжувати шокувати західні еліти, Щоб вони, відповідно, не приймали ніякого рішення. Ну, щоб вони стояли і казали, ми думаємо. Оце глобальна війна. І тоді ти, не маючи ресурсів, не маючи технологій, не маючи можливостей, ти все рівно домінуєш. Тобто Росія домінує на блефу і на геноциді, як такому. Чому геноцид? Тому що треба шокувати. А як ти можеш шокувати? Ти ж не можеш шокувати якоюсь дійсно над там звуковою зброєю, про яку там Путін mm-hmm. розказував дуже багато, чи буревісниками, чи сарматами, тому що це все фікція. Але ти можеш шокувати саме е, відповідним відношенням до, наприклад, дітей, що ми бачили, знову ж таки кажу, в Україні, тому що, безумовно, наприклад, масовий кіднепінг чи масове вбивство дітей в Україні – це системний підхід, це розпрацьований системний підхід, головне завдання якого було шокувати європейські спільноти, щоб європейські спільноти е, сказали, а давайте закінчувати це, давайте погодимось, там щось віддамо Росії, і тоді ми залишимо в спокої дітей України. Ну, принаймні, вони так розраховували. Так само ми бачимо в Ізраїлі.
Що треба для того, аби західний світ зрозумів, що страх, ескалації, обдумування, планування не спрацюють в цій історії?
Задам зустрічне питання. А що треба, щоб людина, яка поруч з вами в кризових ситуаціях, приймала на себе роль лідера? Якщо вона до цього не готова, що треба?
Ви знаєте, у мене знову ж таки питання на питання. Я просто думаю, що без свисту ракети над умовним Брюсселем не дійде.
Так не можна. Ну, немає сенсу доводити світ до дійсно колаптоїдного стану для того, щоб люди зрозуміли, що треба свою сім'ю захищати.
Так, до колапсу.
А, що треба робити? Треба робити те, що Україна робить. Постійно. Дивіться, ми сьогодні отримуємо допомогу. І сьогодні Україну вважають, давайте візьмемо останній, скажімо, Рамштайн, де чітко пан Столтенберг говорить, що всі країни, підкреслюю, всі країни, які входять до Альянсу, свідомі того, що Україна має бути невід'ємною частиною НАТО. Це дуже важливо. Після дев'ятнадцяти місяців, після всього того, що там інформаційно напрацьовувала Росія чи інші країни і так далі, демократичний світ однозначно розуміє, що ця війна має бути виграна на користь України. Так, вони не готові прийняти відповідні рішення дієві, ну тобто надати більше там дальнобійної ракети чи чогось ще. Але між тим, між тим світ не змінюється в цьому. І це дуже добре. А чому він не змінюється? Тому що ми логічно пояснюємо, які ризики генерує Російська Федерація. Якщо війна неправильно закінчиться, то Росія продовжує домінувати. Що таке домінування Росії? Я ще раз підкреслюю, Росія ж не буде з вами е, е, домовлятись про правила. Ну, вона не стане законослухняною. Я завжди всім при, при, приводжу приклад. Дивіться, якщо вбивця на ваших очах вбиває людину, після цього ви не приймаєте для себе рішення його покарати. І вбивця це знає, що ви бачили, як він там відрізає голову жертві, а після цього ви з ним продовжуєте сидіти за столом переговорів.
Він просто продовжить це робити.
І так далі. Він продовжує це робити, він не стане законослухняним, тому що немає покарання, невід, невід, не, не, невід'ємна частина обов'язкового е, круго, кру, кру, круговороту речей.
Тобто виходить, що нам просто треба далі лупатись у скалу і не звертати уваги на різних коментаторів. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Це був радник голови Офісу Президента України Михайло Подоляк. Кілька секунд і випуск новин.